Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Дивіться, я бачу зразу в ваших очах німе запитання, що це за дитину нахуй випустили? Ну, типу, я розумію, я молодо виглядаю, можете видихнути, мені не 14, мені 20. І я ще деколи веду події, як Андрій Озарків, і мені завжди директор перед виступом говорить: Микола, ти маєш бути лицем цього вечора, ти маєш заряджати людей енергією. А я собі стою і курю, яке ти нахуй лице шукаєш? Для підофілів чи що, ну? Розумієте, ну, мене ця доля спіткає все життя, просто все життя. І я сам з такого району, як Левандівка, поаплодуйте, хто знає. Да. Ті, хто поаплодували, мають розуміти, що на Левандівці можна отримати піздюлей за будь-що. Дивіться, в мене був батя мент, я був низького росту, мав довге волосся, мав сережку в усі. Як ви розумієте, я там пизди получав регулярно. Я виходив, в мене почалась рулетка, за що я сьогодні відхвачу. Щоб ви більш детальніше розуміли, що таке Левандівка, це на сходовій клітці хлопець робить пропозицію дівчині, а пацани дві сходинки вище банку тянуть. Во що таке Левандівка. Це чудесний район і місце історії, я би так сказав. І в мене батько поліцейський, і завжди, коли я приходив побити, він мені говорив: синок, так скажи, що в тебе тато працює в поліції, вони від тебе відстануть. А я такий, тат, я взагалі стараюсь приховати, що ти в мене існуєш, розумієш? І саме тупе, що зробили мої батьки, от дивіться, блядь. Та прикиньте, я сьогодні прийшов так, щоб мене не відпіздили, і то мене можуть відхуячити. Просто в мене, от що би зробили нормальні батьки, якби їхню дитину били? Вони б віддали її на бокс, карате, теквондо. Мене батьки віддали в музичну школу, нахуй. І на музичний інструмент баян, блядь. Ну, це не мем, це баян. Щоб бій починався, я такий, уно моменто, червона рута в студію, блядь. Щоб в мене бій починався епічно, розумієте? І саме тупе, що було в моєму житті, то що в мене батько поліцейський, а мама медик. Це дуже класне комбо для дитини, поясню, тому що і на наркотики перевірять, і обшманають тебе вдома. Покурити чи побухати було взагалі квестом. І в мене є ще бабуля, і так як в мене батько поліцейський, а мама медик, бабуля в мене таке відчуття, ніби зону мотала, я вам клянусь. Бо аплодуйте, кому батьки забрали гроші, як бабуся давала. Да? Ох, ніхуя собі. А вам що? Їбать, ви психічно здорові? <laughs> А, вам просто не давали. <laughs> Ну, я просто, значить, інші всі психічно здорові люди. Просто в мене бабуля просякла фішку, що мені батьки забирають гроші, і вона мені приносила гроші як на зону, в пиріжках, блядь. Вона підходила до мене, обнімала і каже: в другому пиріжку з капустою 200 гривень, дивись, не з'їж. Я такий, бабуль, поняв, прийняв. На наступний раз підходить, каже, за бачком унітазу. Я такий, бабуль, ти мені гроші даєш чи закладку? Я знаю, хто я по масті, я знаю, хто в мене батя, я криса, а батя мент, бо я тебе зразу здам. Ти знаєш, яку ти сім'ю, в принципі, несеш. І знаєте, я вважаю, що ми люди не ідеальні, тому що в мене одного разу була дівчина, в якої одне око дивилось прямо, а інше вгору. Не треба шуток, я її дуже сильно любив, але коли я хотів зробити їй приємне куні, в моменті, я коли робив, хотів перевірити, чи подобається, чи ні, я піднімаю очі, а не їбу, в яке око дивиться. Я дивлюсь ту, що вгору, я думаю, капець їй добре до апостола Петра відходить.
А дивлюсь в інше, а там лице як мого діда після другого інсульту. І, ну, ви розумієте, там на продовження нічого вже не натякало. Але остання, ну, я зараз на даний момент вільний, але колишня моя дівчина, це була спортсменка, волейболістка, накачані ноги. Пацани, уявіть, як їй страшно було робити куні. Там ж голова як м'ячик лопне, якщо вона кінчить. Але я, якщо чесно, так, по секретику, я одного разу був впевнений точно, що вона кінчила. Це було в місіонерській позі, хруснуло нахуй 4 ребра. І от я в лікарні, мене лікар питає, а як це ви зламали 4 ребра? Я кажу, я вдруге цю історію в рот їбав розказувати, можете спитати в медсестри, вона ще там досі угорає, блядь. Як я зламав 4 ребра. Не дуже цікава історія. І ми ще з нею розійшлись по тупій причині. Вона до мене підходить і каже, Микола, я не відчуваю себе у стосунках. Я собі так на секундочку випав з реальності і задумався, тобто ми вчора піздували суші на 1500 гривень, ти відчувала себе у стосунках? При тому, що я суші не їм, я просто їбашив воду з лимоном, яка коштувала рівно нічого. А сьогодні, значить, не відчуваєш. Я тебе зрозумів. Але, знаєте, я 2 роки назад отримав права, здав сам, батько нічого не допоміг, і спустя 27 днів від того, як я здав на права, я збив діда. Не подумайте, я не ідіот, що я їду, і де дід такий, щоб не збити, зробити день цікавіший. Дід пригнув під машину, я 27 назад днів отримав права, я викликаю зразу поліцію, а дід з'їбався з місця ДТП. Приїжджає поліція, вони бачать собою на вигляд 14-літню дитину, яка їм розказує чудотворну історію. Як він їде. І дід пригає під машину, шла мене нахуй, зйобується. Вони стоять, виключають відеореєстратор і кажуть, ти довбойоб. Я думаю, капець, ви мені зараз допоможете. Ну, відтоді я склав опис діда, <laughs> блядь, опис діда, як це звучить. І розумієте, слідчі потім кожного ранку 3 тижні на Viber мені скидали фото дідів. Я думаю, ну не треба мене так збуджувати, в принципі. А в мене ще на той момент була дівчина, і вона дивиться в мій Viber і каже, ти що, педофіл? От я дивіться, я зараз поступив в політехніку на спеціальність кібербезпека, плачу за це 43 тисячі гривень в рік. Розумію, це максимально несмішна інформація, як і мені. Просто недавно за сімейним застіллям я розказував, що проходили недавно тему кодування, декодування інформації. І дід після сімейного застілля до мене підходить і каже, внучок, треба розкодувати деяку інформацію. Я кажу, яку? Він каже, мене бабка закодірувала. Я кажу, це, блядь, так не працює. Він такий, виписав нахуй заповіту. Чорт старий. Ну, така в мене відносина з сім'єю, що ви хочете? Просто в мене реально дуже дивна сім'я, я би так сказав, тому що я недавно з бабулі... До моєї бабусі не можна набрати і спитати, як в неї справа, бо в неї не справа, в неї ділішки нахуй. Я ж казав, 2 рази зону мотала, точно, блін. Бо тому що вона говорить ділішки, а я в цей момент думаю, ти ж, блядь, сигарети під лівчиком в Польщу возиш, які це нахуй ділішки? Ну, ти не Пабло Ескобар, огуманися. Просто, ну, в мене дуже дивна бабуля, і я колись її навчив, ну, я не навчив, я їй просто почав показувати відоси з Януковичем.
А в мене батя в гуморі взагалі не шарить, якщо що. І вона підходить до мого баті і каже: зятьок, ти знаєш, де беруться гроші? І він такий: ні. Вона каже: в тумбочки нахуй. І батя повертається до мене і каже: викликай дурку, баба йобнулась. Розумієте? Просто, ладно, я бачу, вам це не заходить. Я вам розкажу більш цікаву тему з мого життя. Після того, як мене кинула дівчина, я зрозумів, що не вистачає трошки інтимних стосунків. Не вистачає сексіку, як то говориться. І от недавно я бухав зі своїм другом. <laughs> Ми лишились в нього ночувати. І це той момент, <laughs> який зрозуміє зараз кожен пацан, тому що ми заснули на боку, і я просинаюсь від того, що в мене член вперся в жопу Сані. А відсунутись я не можу, ззаді стіна. Ну і присунутись, блядь, не можу, бо розпочатую жопу друга. І я починаю думати про саму гіршу херню в своєму житті, що думав, мені здається, кожен хлопець на побаченні з дівчиною своєї мрії, коли в нього легенько став пісюнчик. Я думаю про самі ужасні речі в цьому житті, і перше, що мені приходить в голову, господи, голі бабки сруть на мертвих, голі бабки сруть на мертвих, а він тільки міцніший стає, такий, йоб твою мать. І от я розумію, що я або зараз розпочатую жопу Сані, або врятую цю ситуацію. І відтоді я осознаю в третій ночі, що ні я, ні Саня не спимо. І Саня розуміє, що мій член вперся в його жопу. І зараз може бути розпаковка. Ви уявляєте, який в нас був з ним сніданок? Я на лиці свого друга бачив багато питань, але я не бачив, як він їх може сформулювати. Просто ми, це, знаєте, це більше нова сходинка для того, щоб стати ближчими друзями, я так вважаю. І мої друзі, до речі, знають то, що я типу з Левандівки, я колись мав бути взагалі священником, а не коміком. Поясню, тому що от я з віруючої сім'ї, дуже віруючої. Я розумію, після всього того, що я вам розказав, ви такі, <laughs> блядь, попізди нам. Просто поаплодуйте, в кого був цей пубертатний вік, що ви там закривались в кімнаті, матюкались і так далі. Ясно, я один, блядь, такий. <laughs> Просто, розумієте, в мене був такий момент, що мої батьки привозили мене як до бабусі, а бабуся як глава сім'ї, і вони розказують, він закривається в кімнаті, матюкається, не слухається. І моя бабуся на повному серйозі говорить, мені здається, він употребляє наркотики. А я просто подрочити хотів, розумієте? Ну, пубертат, блядь, ну, що я можу зробити? І я зрозумів, що мені дрочка в дитинстві займала годину з чимось. Не подумайте, в мене там не їбать який апарат. Просто я з віруючої сім'ї, мені треба було закрити всі нахуй ікони в хаті. І на це мені йшло 58 хвилин, блядь. 3 хвилини на свої справи. І одного разу я п'яний приходжу додому, відкриваю холодильник, а там Ісус Христос. Я такий, ти настільки віриш, блядь, в Бога, що ти аж в холодильник повісила? Ну ладно, хуйня жарт, я поняв. Ну, я бачу, вам це не заходить, ну да ладно. Я зараз вам розкажу просто Чому я мав бути священником? Мене віддали батьки прислуговувати, і я прислуговував католицькій церкві. І от ми мали висвячуватись. Висвячуватись в зовсім іншому храмі. Мене привозять, я не бачу священників, нікого, я маю дати промову, виходжу на велику аудиторію, більше ніж 300 з чимось людей. Я вирішив згладити обстановку. А як ви розумієте, в мене це дуже хуйово виходить. Я говорю, цікавий факт, чи знали ви, що чим більше священника борода, тим частіше він спить з маленькими хлопчиками? В католицькій церкві, блядь. Ахуй в залі був такий, як і вас зараз. І всі дивляться чогось в праву сторону. Я повертаюсь, а тут всі шість священиків і ні одної волосини на голові, блядь. Зато на бороді таке відчуття, ніби зібрали волосся зі всього тіла і пульнули прямо в лице, блін. І я розумію, ну далі гірше вже не буде. Але гірше стало. Тому що я в кінці говорю, а тепер нахуй сатану. Мене вигнали, блядь, з церкви. Я думав, ми проти цього чорта, розумієте? Ладно, на цьому в мене все. Всім гарного вечора.